Словом, нам з дівчатами усе вдалося. А знаєте чому?
Все просто, бо сьогодні ми, тернопільські подружки, святкуємо День нашого рідного міста у компанії тільки без друзів з командою Радіо Тернопільська хвиля. Ці мега позитивні люди зробили так, що ми вже вкотре згадали про наших захисників.
Ось і виходить, що кожна подія стає особливою, коли ти її робиш разом з тим, хто з тобою на одній хвилі.
Тож ця подія прямісінько для них і про них. А ми, як завжди, йдемо працювати і знайомити вас все детальніше з усіма причетними до цієї події.
Сьогодні зайдемо навмисно короткі запитання для представників Тернопільської хвилі еф ем, щоб наші глядачі нарешті зрозуміли, що різнить, а що об'єднує таких чудових людей, як вони.
А тому не зволікаємо і разом зануримось в цю атмосферу єдності і поспілкуємось з головними героями події. Чи є у вас особливі історії, які пов'язані з благодійністю для хлопців з передової? Чи могли б ви ними поділитися?
Дякуємо, Яно, за запитання. Так, звісно, від початку повномасштабного вторгнення музичний дует «Шоколад» займається теж благодійною діяльністю і допомагає нашим Збройним силам України у міру своєї можливості. Але, мабуть, одне із наших найбільших досягнень – це є авторська пісня, якою сьогодні ми будемо відкривати наш благодійний вечір, яка називається тематично «Ми переможемо». Це як заклик, як новий гімн, який звучить на весь світ з покликом того, що Україна незламна, Україна сильна, незалежна, і ради такого квіту, як ви, ми готові продовжувати працювати і творити справжню українську музику.
У вас досить ліричні та проникливі пісні. Зараз нашим захисникам на передовій не вистачає тепла. Чи є у вас якийсь зворотній зв'язок з нашими хлопцями?
Звісно, дякую, Полінко, за таке питання. Буквально нещодавно ми написали новий трек у співавторстві з поетесою, яка точно тобі відома, Ліна Костенко. Чула про неї? Отак, ми написали пісню, яка називається «Пережити». Це про момент, що кожен фініш – це, по суті, старт, і навіть після найтемної ночі наступає сонячний ранок. І ця пісня теж як заклик, що все в житті погане минає, і на заміну приходить щось нове, світле та добре. І теж наша композиція, якою ми дуже пишаємося, яка носить таку неймовірну назву «Ми переможемо». Це про нашу перемогу, про те, що Україна обов'язково переможе.
Яким чином ви б могли себе пов'язати з Тернопільською хвилею після її ребрендингу?
Дякую, сонце, за запитання. Тернопільська хвиля неодноразово була партнером разом із нами. Це той момент, коли ти знаходиш однодумців і людей, які дійсно живуть тим, що роблять. Ми впевнені, що українська тернопільська хвиля – це буде прорив у нашому місті та й у всій Україні. Адже саме на цій хвилі лунають справжні, якісні, круті пісні наших українських виконавців. Не змінилося нічого, окрім назви. Лишилися тільки люди світлі, щирі, теплі, які роблять свою роботу якісно.
Зараз Тернопільська хвиля відрізняється стилем та динамікою. Як ви плануєте втримати успіх? Мене завжди цікавило, а чи може ваша радіостанція крутити хіти дітей-артистів? І чи є на вашому радіо рубрика відведена військовим? Можете мені, будь ласка, розказати поглибше, якщо можна.
Наша радіостанція приречена на успіх, адже ми маємо дуже круту команду. Я працюю з ведучими, які є зірочками, я їх називаю місцевими. Тому я впевнена, що у нас буде багато успіху. Для військових, особливо для ветеранського бізнесу, ми надаємо безкоштовну ротацію реклами і підтримуємо їх всіма зусиллями.
Які можливості та виклики ви бачите у форматі сьогоднішньої події?
У нас сьогодні на заході благодійна місія, і це для нас є дуже великим. Насправді ми долучаємося усім колективом Тернопільської хвилі до збору коштів для сто п'ятої бригади. Ми долучаємось до міста, до фестивалю і таким чином підтримуємо наших. Адже тільки об'єднавшись, ми можемо набагато більше і разом ми зможемо дійти до перемоги.
Мої вітання! Мене звуть Даніело і рада зустрічі з вами.
І я, давай п'ять.
Хотіла б для вас провести невеличке бліц-опитування. Можна?
Можна.
Радіо чи телебачення?
Е, ух, важке запитання. Працював і на радіо, і на телебаченні. На даний момент радіо.
А чому ви обираєте саме радіо?
Е, це якийсь новий такий перформанс. Е, я був на телебаченні, зараз на радіо, і мені дуже подобається, бо я колись е, ніколи цим не займався. Зараз це професійно, і мені подобається.
А яка найкраща пісня гурту Sky для вас?
Е, напевно, що "Подаруй світло".
Дякую, добре. А що ви відчуваєте саме зараз?
Саме зараз відчуваю е, трішки хвилювання перед тим, як вийду на сцену розпочинати концерт. Е, Ну і відчуваю величезну гордість за те, що сьогодні День міста і дуже багато людей тут у парку.
А чому Тернопіль це є найкраще місце?
Тому що воно файне. <laughs> Тут найкращі люди, е, неймовірна атмосфера, природа і просто якийсь такий дух України західної у Тернополі є теж.
Дружба з колегами. Можете мені це описати одним словом?
Дружба з колегами. Е, Це весело.
Ви є учасниками сьогоднішньої благодійної акції «Поряд з музикантами». На вашу думку, який вплив це має на аудиторію? Чи хотіли б ще ви організувати якісь заходи?
Е, Нам дуже приємно, що ми маємо можливість сьогодні організовувати такий е, благодійний концерт від Тернопільської хвилі е, в честь Дня міста нашого Тернопіль. І вплив воно має величезний, бо попри те все, що ми сьогодні святкуємо, звичайно, маємо не забувати про благодійну складову і про тих людей, які зараз захищають нашу країну, яким потрібна наша допомога. Тому сьогодні ми безпосередньо на цьому концерті збираємо кошти для нашої Тернопільської сто п'ятої бригади.
Хотіла би для вас провести невеличке бліц-опитування. Можна?
Можна.
Телебачення чи радіо?
Телебачення і радіо.
Ви два обираєте.
Так. Ну, зараз радіо.
Добре. Добре. А чому ви обираєте саме радіо?
Це можливість наживо спілкуватися з слухачами в форматі онлайн. Це дає якусь таку кращу комунікацію, і ти завжди на одній хвилі з слухачами.
Найкраща пісня гурту Sky для вас.
Без друг.
Добре, що ви відчуваєте саме зараз?
Е, Дуже хвилювання, таке приємне, бо розуміємо, що зовсім скоро розпочнеться концерт, і ми матимемо змогу з нашими тернополянами ось тут наживо творити гарне свято.
Добре, а чому Тернопіль це вважається найкраще місто?
Тому що воно рідне, воно особливе, і воно має е, такий свій характер, який не схожий на зовсім інше місто.
Добре, а можете мені описати дружбу колегами одним словом?
Дружбу з колегами?
Так.
Е, Одним словом, ну гаразд, завдання непросте, але нехай це буде легкість.
Вітаю, мене звуть Поліною. Я журналістка з телепроєкту «Подружки».
Дуже приємно, Полінка, тебе вітати. Сподіваюся, ми теж з тобою станемо подружками.
Я знаю, що тернопільські ведучі особливі і професійні, не в образу інших ведучих.
Дякую.
Тож, якими рисами характеру потрібно володіти, аби стати
Ведучою радіохвилі «Тернопільська хвиля»? Скажу тобі, потрібно бути справжньою, потрібно бути емоційною, потрібно відчувати цей світ і завжди прислухатися до слухачів.
Чи ви маєте хвилювання перед благодійним концертом?
Привіт, я дуже рада знайомству з тобою і скажу чесно, щоразу хвилювання є, і я себе заспокоюю тим, що значить я жива і я дуже вболіваю за гарний результат. Тому хвилювання – це прикольно.
А як ви готувалися до цього благодійного концерту?
Команда нашої тернопільської хвилі, звичайно ж, впродовж місяців готувалася, ми підбирали колективи, ми хотіли зробити так, щоб День міста для тернополян був дуже легким, дуже світлим, дуже радісним. Тому, сподіваюся, ви сьогодні залишитесь на концерт і побачите, як ми готувалися з командою.
Всім привіт! Я Квітка, і це телевізійний проєкт «Подружки». Як ви? Я суперпозитивно і навпрочуд спортивно. От у мене виникло питання, чи можливо в один день спробувати себе у дванадцяти видах спорту? Сьогодні у парку Сопільче ми перевіримо це з маленькими учасниками і не тільки. Ходімо цікавитися разом зі мною.
О, багато вас, багато.
Чим цьогорічна програма відрізняється від попередніх програм?
Ну, дивись, насамперед ми завжди вдосконалюємося, і сьогодні в нас більше локацій, більше класних спортивних локацій. Це дітки від шести до чотирнадцяти можуть себе спробувати, потренуватись і, ну, напевно, дізнатися щось новеньке.
Чого особисто ви очікуєте від фестивалю?
Я очікую багато-багато класних дитячих посмішок, щоб вони, дітки, втомилися, насолодилися і обов'язково займалися спортом і приходили в наші школи тренуватися. І були здоровими.
Скажіть, що було найцікавіше або найсмішніше сьогодні? Фейсбол був найцікавіший. Чи є вид спорту, який вам би хотілося спробувати вперше? Стрільбу з лука. На яких спортивних локаціях ви вже побували? Фейсбол, футбол і баскетбол. Що було найсмішніше або найцікавіше сьогодні?
Мені найбільше сподобалось на скейті кататись.
Яка вам локація сподобалась найбільше?
Мені найбільше сподобалась локація, коли ми кидали такі м'ячики.
Ну що ж, набіглись, насорвалися, наговорилися і повеселилися. Головне, аби всі додому дійшли із посмішкою. Щодо мене, то мені все вдалося на сто відсотків. Тож, з вами була ваша спортивна подружка Квітка.
Ну що ж, подружки знову у Хмельницьку. На запрошення голови обласної військової адміністрації на Хмельницькій області ми з'їхали з Тернополя та Франківська, щоб зустріти Катрю та попрямувати на документальну кінострічку від українського режисера Василя Київського.
Без права на помилку – документальний фільм про українських вибухотехніків, які розміновують найскладніші пастки російських окупантів. Це рідкісна комбінація, і я щиро захоплююсь ними, висловився Святослав Вакарчук стосовно долучення до цієї кінострічки.
Хмельниччина – це край сильних людей, край історій, якими варто пишатися. І саме звідси сьогодні лунає новий голос правди і честі. Сьогоднішня прем'єра – це не просто показ фільму, а це є крок до усвідомлення, ким ми є і заради чого живемо.
Відступаючи з Харківщини та Херсону, росіяни мінували дороги, лікарні, школи та житлові будинки. Це були підступні багаторівневі пастки, створені спецслужбами ворога. Знешкодження найскладніших замінувань російських терористів стало місією українських вибухотехніків.
Без права на помилку саме так звучить документальної кінострічки автора та режисера Василя Київського.
Під час зйомки документальних фільмів, гадаю, що досить важливо, аби спрацював командний дух. Хто був кома- у вашій команді і чому саме ці люди були обрані для зйомки?
Привіт, радий бачити. Дякую за запитання. Моя команда, ну, доволі велика, це тридцять людей, але якщо казати про основних наших людей з команди, це продюсер Вікторія Кратінова та оператор Володимир Кратінов. Ми давно вже з ними співпрацюємо, це вже третій фільм, який ми зняли, саме документальний. Тому ми одна єдина команда і будемо працювати і надалі.
Скільки ще холоду
Мене звати Василь, я журналіст. Ми з командою зняли документальний фільм про роботу вибухотехніків Нацполу біля лінії фронту.
Наш девіз – без права на помилку.
Заміновані були мости, переправи, і було дуже важко розмінувати, зрозуміти, яким же чином це замінування відбулося.
Скільки раз вдосвіта проспіває горлиця.
Це авіаційна бомба Фа п'ятсот, яку скинули російські виродки.
На подвір'ї був чоловік, а поруч з ним була його маленька дитина. Від людей не залишилося взагалі нічого.
Кінжал сьогодні прилетів, він не розірвався, і також зараз саме вибухотехніки Національної поліції працюють над тим, щоб його знешкодити.
Скажіть, який зараз ваш настрій?
Чесно кажучи, настрій дуже хвилюючий, тому коли я бачу наших героїв, стою з ними поруч, я дуже завжди хвилююся. А хвилююся тому, що мені хочеться так багато їм сказати, сказати слова вдячності, наскільки вони круті, наскільки ми їм всі українці дякуємо, тому що зараз в мене трошки хвилюючий.
Справді, саме це документальне кіно облетіло всі простори глянцевих видань від Джетсетера до Укрінформу. Окрема подяку Сергію Григоровичу Цюріну за те, що завжди тримає руку на пульсі разом з українськими юними журналістами.
Розкажіть, як ваша ласка, наскільки часто такі події відбуваються у Хмельницькій області?
Вітаю, це не вперше, це вже третій показ роботи режисера Василя Київського і його команди. Перша робота документальна була про рятувальників наших героїв, друга про енергетиків і про захист нашої енергетичної системи, і третій про вибухотехніків. Тому це часті гості у нас на Хмельниччині, Василь і його команда, але крім того, ми багато різних і невеличких проєктів робимо разом. Вони великі друзі Хмельниччини, тому ми співпрацюємо і ще багато попереду, переконаний, зробимо хорошого і кіно, і різних робіт.
Дякую вам за відповідь.
Наша держава – найбільш замінована країна у світі.
Міна в народі називається відьма.
Кожного дня росіяни вигадують нові пастки, розмінування яких дається високою ціною.
Загинуло найкраще.
Він хлопців залишив позаду, а сам пішов до тієї пастки. Це була пастка.
Вони загибелью, своєю смертю дали можливість бути живими іншим.
Матері.
I don't think people understand how brutal this war is.